Так, братва, Буковель Буковелем, але ви молодці, вгадали. Їдемо ми по машинки для наших пациків. Вже приїхали до нас, з Англії, вже чекають на нас, зараз ми вам покажемо.
Так, тільки ще розрахувати і забрати у домів, підготувати і до хлопців.
Ну, коротше, так що, кавалерочка, будете зараз виділи, машинки просто бомбові. Я розумію, віддихати теж потрібно, але для пацанів саме головне, молодіж, саме головне.
Так, перш треба, перше треба зробити роботу, а потім вже їхати віддихати.
Так, так що, кавалерочка, ми за пацики не забуваємо, бо це на першому місці.
Бо... А як, ми то що? Зібрали збір, оперативно знайшли, принали, поїхали, забрали.
Дякуємо нашій підписоті, яка кидає, допомагає донатиками, ні?
Сила. Ви, ви найкращі, просто вам нема ціни, кавалерочка.
Вам нема ціни.
Самі моцні наші підписники, брату.
Ззаді німець їде, бляха, з дев'яносто третього.
Ну. Та їду, старий, собі не напрягай.
<laughs>
Та ви собі їдете велико, ви собі думаєш, що якийсь ну, такий бандит, знаєш.
Кавалерочка, ми коли їхали по дорозі, побачили один класний ліс сосновий і зробили там мощніші фотки з геликом. Так що зараз я їх закину в пост і дуже прошу всіх поставити лайкосика мощнішого, бо тому що топові фоточки мені дуже сподобалися, і я думаю, що вам дуже сподобається. Тому чекаємо від вас максимального лайкосика, кидайте свої по сторісах.
А як, щоб там сердечка ті лайки аж горіли, так щоб кавалерка лупила.
Бо тому що той гелентоз заслуговує на такі мощніші лайки. Вигляд просто бомбовий в нього. А ми летимо далі, молодіж, летимо під кордон. Братва, заїхали ще до нашого колеги водія.
Так.
Зараз посадимо одного і другого ще на машину. Але машину не влазиться всі, то німого місця знають де.
Так, а ти багажник. Але тихо, тихо, тріпай ноги, то як до кімнати. Почисти від і що. Вон того си на полку сів.
Диви, маєш, бляха, таку сідушку тут.
Стрій, печка дує, музика грає. Що ще може бути? Боже, та ти...
А запхай його.
Нормально, ще що того, на полку сядь, кажу. Ти ж таке тебе...
Всі п'ятдесят, п'ятдесят третій.
Ті тяги, тяги шістдесят п'ять.
Старий п'ятдесят третій чи люху може.
Ся, не, не такі лохи, як ти якраз закривали в гелику дев'яносто. Що, погнали.
А їдемо, бо люди чекають.
Так, що, погнали зараз?
Все, ми летимо далі.
Що буде нормально, старий.
Як ти там?
А ти чого ржеш, хоч побазар?
Чуєш, то ще добре, що ми тволку не поставили, що нас не бачив.
Я всіх бачу, я наблюдаю за вами, старий.
Ти знаєш, є така сітка для псів.
Зараз буду базарити з ним і з ним на разах.
Ну, бо що багажнику їде, нормальні пацани ззаді сидять, а ти що? Та ти самий послідній.
Та я яйця виносить.
Чуєш, ти там водила притормози, на педаль ставати.
Притормози на педаль ставати, він же що, він потеряний, він знає, що всі з ним робить.
Кавалерочка, ми летимо далі, блін. Німець вже в багажі сидить, там де його місце.
Ну,
Що там, Леня, відкривай? Ех, черевички, мої черевички. п'ятдесят третій.
тихо, не, не, не по порогам, бу, бутами.
Не Боже.
Німець, раму, раму спусти.
О, що до їх скриньки залетіли, ні?
Ну.
Зараз чекаю на машинки.
Чекаємо на машинки, молодіж, зараз приїдуть. І ми вам все гарно покажемо.
Але вітри дують на його шлях трафив, ні?
Диви, які сніги намело, блін.
Тут намело, то тут біля границі сніги в нас таки нема.
Ну.
Ну да.
Я би ще світло ще десь трохи. О, такі о, двічі по коліна дав газу і пішов, ні?
Так що чекаємо. Зараз, коротше, приїдуть наші машинки.
Давай, німець, витягуй кацулу.
Так, братан.
Зараз молодіж мусимо перерахувати гарно за машинки.
Чик-чик. Зараз перерахуємо старенький, все чітко буде.
<laughs>
Ми перший раз рахуємо, старий.
Дивіться, скільки кацули. Зараз це все буде на машинки наші.
Там все записано, старий.
Машинки, машинки вже під'їхали, ні?
Та, машинки приїхали, все вчасно, старий, так як має бути.
Зараз вам кавалерочка покажемо. Перше перерахуємо то все гарно. І цей. І будемо показувати машинки. Брати і сестри, порахували ми кацулу на три машинки.
Що як має бути?
Ну, так що все чотенько у нас. І зараз покажемо ще машинки самі.
Машинки. А?
Ну, машинки чотенькі.
Все побачите.
Ми фігню не приганяємо, ні?
А як?
Конечно, пацани.
Тільки кращі з кращих.
Краще з кращих. Вже перевірені машинки мають бути.
Во-во.
Сто процентів. Хлопці ніколи сі на них не жаліли. Працюють як часики, допомагають їм.
Ну. Так що, бачите, кавалерочка, де йде ваша і наша кацула вся. От.
Робота, робота, хлопці.
Дивіться. Купа каси, купа каси, але ніц.
Але то пацанам, пацанам за то, як допомагає та каса, правда?
Конечно. Ну. По-любому, то що?
Чоловік.
Та от ми їхали через тільки що блокпост, зупиняли військові і казали, пацики, ми самі вам донатимо.
Так, каже, молодці, каже, машини гоните, каже, красавці.
Ну, так що дякуємо кожному з вас, бо ви є найкращі.
А?
Сама найлюбніша кавалерочка.
Самі-самі краще.
Все, зараз прийде ще, коротше, Юрчик, наш колега, розрахуємося з ним і ще перерахує сам їх і покажемо вам всі машинки вже.
Перерахує.
Так що слідкуйте. Що, братва, показуємо вам машинки наші.
Але
Йо-моє, але то, бляха, заряд. Що ти, що ти?
Дивіться, оця перша.
Подивіться.
стан.
Шкіра, все як має бути.
Ні, ззаді, то ззаді, певно, навіть ніхто не їздив на, на тій шкірі.
Подивіться.
Ре, ре.
Дивіться.
Салон, хлопці, салон.
Кульок, ні?
Кульок, а як? Без пробів.
Ні, а ти бачив пробіг чи ні? Ну я знаю, тут маленький пробіг там. Юрчик, самий моцний колега, то капець.
Помий. О, братела, ми без нього, що ми без нього робили, ні?
Моцний хлопака наш.
Що ми без нього робили?
Так, я далі.
Я до другої.
Того вообще.
Подивіться, який тут заряд. Кавалерочка. Льоня, а ну тако заведи. <laughs>
Для братви.
Тут, коротше, рація стоїть навіть.
Мигалоч.
Мигалочки, а ну включи ту кнопку, чуєш?
Яку?
Ото червону.
Є.
Дивіться. А ну газку.
Газку? Більше.
А?
Ну?
Мені зразу нагадує ту Л двісті, що у нас була та велика.
Дивіться, кавалерочка. Шнорки, все як має бути. Мигалочки, рація.
Рубль на базі, як то кажуть.
А для пацанів тільки найкраще, хлопці, тільки найкраще.
Годими.
Тільки найкраще, кавалерочка.
Нема не купую. І фурдерик.
І то все завдяки Юрі.
Завдяки вам, пацани, не завдяки мені.
А тепер дивіться ще на фору.
Фурдерик.
Ні, ну, всі до того приклали зусилля.
Всі молодці.
Подивіться, який фордерик. Подивіться.
Ні, а тут вообще чоловіч, нова машина.
Подивіться. Отакі треба машинки гнати.
А як же ж?
А не всяку фігню.
Ні, та ні, такий всякий хлам, що по дорозі до пацанів два рази номер.
Ну.
Ні, ні, ну тачки реально. Кожна тачка. Ти бачила оцей е, ель двісті чорний?
Ну.
Там пробігло сто, сто тисяч миль.
Ну.
Ну, там навіть менше, менше навіть.
Якщо порахувати на кілометри, це сто шістдесят тисяч кілометрів.
Таку катку пройшов, можна сказати, ні?
Вово.
Ну.
Ну не, ну не обкатку, але реально з таким пробігом, вже коли, знаєш, починається пробіг там триста-триста сорок.
Донати, репости, то все має бути.
Донати, репости.
Ви самі видите, куди ваші кошти йдуть.
Ну.
Яке русло, ні?
Хлопці будуть задоволені там.
Так є. Юрчик, дуже тобі ще раз дякуємо.
Пацани, дякую вам.
Юра, красава!
Юра красава, блін.
Дякую, братан. Молодець, старий.
Знаєте?
Після перемоги всі там п'ємо, як, як, як свині, ні?
Ну, а як вип'є, блядь, то
Ну, пити то таке, знаєте, треба буде, багато буде роботи після перемоги. Головне, щоб якомога більше наших хлопців вистояли і повернулись додому.
Так є. По-любому.
Для
тільки так.
А як
того ми то і робимо.
Так.
буде, а як буде допомагати, то буде більше живих, ні?
Сто процентів.
І знаєш, та, от інколи вже так холодно, не хочеться нічого робити, так думаєш, як ти пацанам в окопах, як їм холодно, як вони реально не мають можливості, ну сам розумієш, от вийде, ми стільки тут стоїмо, напевно, хвилин двадцять, так?
Ну.
Та, і вже...
І вже всі змерзли, вже,
Та,
Ну.
вже, вже всі тупають.
а там сиди в окопі, там не видиш собі, знаєш, всі накрив і сидиш, бамбук тяне. Там треба сутками хлопці сидять і мерзнуть.
Так є.
Перший бамбук там реально сутки, сорок вісім годин, по три сутки заходять, то
Ну.
Ну.
жесть реально.
То жесть.
Ну, треба робити так, щоб хлопці все мали по максимуму, як то скаже, не...
На Макс. Відказувалися?
Так, щоб все мали.
Не зачкували, коротше, а треба допомагати. До кінця, до останніх днів.
А ви, до речі, бачили, ви тоді стрім робили?
Так.
Я вам кидав.
Та?
Донатик.
Ми не бачили, старий. Там, там...
Та ти теж тоді читав, я просто писав привіт від Юри.
А може...
Я не пам'ятаю, як
А може?
А може бути, може бути.
чесно.
Може бути, там багато кидали.
Пам'ятаєш?
Все, я вже поняв, я вже поняв, я вже згадав.
Та?
Так, було, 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 було. Ні, ну сила.
Так що в нього ще тоді кров з носа пішла просто.
Так, так,
А, все, все, все.
Ну, тоді ти сміх.
було, так.
А, все, дивіться, які номера, молодіж.
Л двісті і Л двісті.
Л двісті і Л двісті.
Моцні номера.
Не прості люди не їздили, ні?
Ну я...
<laughs> Так що, братва, зараз будемо грузились, будемо помаленьку їхати, щоб за дня ще проїхати. Ну як, за дня ми ще не проїдемо, але...
Так, бо то далеко. А далека дорога.
Дивіться, які.
Ні, ну сила шнобель.
Як німець каже, шнобель.
Робить, робить. Зараз, зараз.
До речі, власником тої тачки був тип, який їздить на ескаваторі. Величезний ескаватор, заїжджає в такі точки, він завжди на ньому їздить, тільки, тільки тепер собі купив новий, а цей тому в нього він піднятий, рація в нього стоїть, тому що вони всіми між раціями спілкуються.
А?
Ну і
Хлопці
Ну, рація.
типу, і ця мігалка, тому що вони типу їздять як спецтехніка.
заряджені. Зараз мігалку включили і пішли, ні?
Ну, дивіться. Стоїть рація.
Зараз реально мигалки включимо і можна їхати всі.
Мигалки. І все чітко. Сила, сила. Так що, коротше, зараз ще.
Ну і резина, глянь, яка резина.
Реально. Що спереду, що ззаду.
Ну.
Тут, тут сюди не треба.
Бомба. Нема що казати, та ми навіть не сумнівалися,
Бомбасто.
Тренч.
Юрчик. Ми навіть не сумнівалися, що вони класні.
Ти ніколи не підводиш, ти знаєш такі машини, що я його маю.
Ну.
Рідко такі десь і знайду.
Так що, братва, скоро їх помалюємо, підготуємо, запакуємо продуктами і все, і повеземо туди, до пацанів.
Так. І до пацанів.
Повеземо до пацанів.
Ще провідаємо їх заодно, ні?
Ну.
Коли ви будете їхати?
Та коли підготуємо, то що ти зразу будемо їхати? Ну, Юрчик, ми не спішалися з тобою, дуже тобі дякую.
Все, щасливо.
Що, братела, до зустрічі, до нових машин.
Так.
Все, братела, давай, ти
А?
Там на дзвіночку, як
старенький.
Так, все.
завжди.
Тримаємо стрій, тільки вперед.
<laughs>
Ті-
Тільки вперед
Тільки вперед.
Тільки так, іначе ніяк.
разом до кінця.
Тільки так.
Так є. Ну що?
Просто один в полі не воїн, мусимо всі разом.
А як? Сів?
І ви, і ми, і ви. Тому що просто так нічого не буде.
Отак.
По-любому.
Кожен з нас мусить докладатися. Кожен в свої можливості, але мусить йти вперед.
Юра, треба... Тебе треба в, в ту Верховну Раду, ти там так дуби піднімав людям.
<laughs>
Страшне.
Я думаю, я думаю, що в Верховну Раду я точно не піду. Ніколи.
То всі так думають. Ми теж би так.
Так є. Так що що?
Коротше, що, шуруємо.
Сідаємо по машинках та й будемо вирушали.
Все, погнали.
Все, Юрчик, ще раз дякуємо на дзвіночку.
Братела, ми перші дякую.
Все, все, назад.
Все, давай.
Давай.
Що, сідай в грінтос, а ми сідаємо по машинках та їдемо.
Так, я за вами.
Все, молодіж, а ми поїхали. Ну? Все, молодіж, машинки забрали і з Богом вертаємося додому. Так що на повних парах летимо, зверху бляха тиво, мигалочки, ну.
Мігалочка. І їдемо всі помаленьку.
Все як чітко. Сніжок легенький падає. Та й так має бути, блін, ні?
Отак то молодь.
Німець.
Приїхали, забрали тачки і їдемо далі.
Розрахувалися та їдемо далі.
Все чітко, як кажеться.
Яка гарна погодка, бра.
Таке якраз, якось, знаєш, настрій аж піднімається, коли знаєш, що от пацанам допомагаємо всі разом з братвою.
Так що, кавалерочка, скоро то все гарно ще дошаманимо. Та й будемо везти до пацанів.
Ну.
Так воно є, все чітко. Летимо далі. Молодіж, заїхали ще до нашого міцнішого колеги. Багато передають нам ще продуктів, гуманітарочки.
Гуманітарочки. Ага. Боже.
Всякий тут надувний матрац, всякі
Що, я зразу несу.
Балаклава.
балаклави, продукти всякі.
Так, грузи. Я на запаковці посилок.
Ну. <laughs>
Так, тут що не треба.
Приймай, старий, приймай.
Так, старий, блядь, стопалка.
Все нормально, не переживай. Бачите, що там форкоп навіть валяється, молодіж. Його десь було від'єднали. Але форкоп віддали нам, так що ми потім його як щось, то пацани всі поставлять вже.
Приймай, старий.
О, тут купа всього є.
Да.
О, то якісь консерви такі.
А ну, а.
Да.
Макарони, все як має бути. Всього купа, молодіж. Давай, давай, німець.
На, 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 Льонь.
Давай, давай.
Печиво, все як має бути.
Е, що, дивись, вже одна машина затарена, ні?
Во.
Ну.
Ага.
Ще додому не доїхали, вже запакували одну.
Так має бути, ні?
Отак має бути така реалізація праці, братела.
<laughs>
Давай.
Так що, кавалерочка, такі то справи. Грузимося, грузимося.
Братела, він то спеціаліст по посилках.
Ну.
Среньки, давай, пакуй, пакуй, пакуй. Далі.
Буде ладні.
Чіхіляля, мені ж таке подобається, що десь їдемо, там підберемо, там підберемо і вже, і вже, вже машини запаковані, ні?
Ну. Ну. Та?
Ні.
Ну.
Пацанам то все буде.
Типа супу і кашу.
Так, то я ж тим памперс ми прикидаємо.
Моцно, моцно.
Йо.
І все, і їдемо.
Має рестав.
Ну. І вже одна машинка буде заталована, молодіж.
Порозкидай туди.
Що? Во, то сюди, во, так во.
Що, машина затарена.
Моцно. Добре, що маємо таких підписників
Ну?
Ну, колеги моцні в нас
моцніших колегів, ні?
Які, які допомагають.
старі.
Так, є, не, Владик.
Владос, ти слідкуй, старий.
Слідкуй за словами, та?
Так, що?
Чуєш, ти підштанники поправ.
Все.
Що є?
Моцно. Будемо помаленьку вирушали далі.